Святий Юрій вважається покровителем хліборобства і скотарства всіх християнських народів. Він загинув у Нікомедії, Мала Азія, у 303 році. В іконописі святий Юрій зображиться лицарем на білому коні зі списом у руках, яким він забиває дракона. За християнською легендою, Юрій врятував дівчину в Лівії, яка була принесена у жертву драконові.
Юра гарний, сильний та строкатий, великий та рогатий. В цей день дівчата ще плетуть вінки, святять їх у церкві, а потім, ідучи в поле, кладуть їх на хоругву, щоб жито родило. Іноді вдягають на голову, щоб вона не боліла.
На Харківщині перед худобою господар стелить пояс і переганяє через нього худобу. На Київщині замість худоби на дорозі стелять глечики з протягнутими через вушка ланцюгом і закріпляють його колодкою, аби худобу не зачепив ні хижий звір, ні злодій. На Слобожанщині, виганяючи корів, виголошують висловлення проти вовків. На півночі України господар стелить кожух вовною дороги, кладе кілька крашанок з Великодня і переганяє через нього худобою.
На Прикарпатті господиня годує коровам залишки свяченої паски на щастя, а господар оздоблює ворота, через які ітиме худоба, зеленим гіллям квітучого терену. На Гуцульщині газди розкладають ватри і поміж ними, як крізь ворота, проганяють худобу на пашу.
А я чула від своєї бабусі, що на Юрія існує звичай обливати водою пастуха, щоб накликати дощ. Колись наші предки в цей день до схід сонця збирали росу та хворі промивали нею очі. Дівчата вмивалися на красу, старші люди мочили голову, щоб не боліла. Господині росою окропили домашню птицю, щоб плодилися курчата.
За народним віруванням, в день Святого Юрія звірята з одного гнізда збігаються докупи і розмовляють між собою, а потім знов розбігаються світами. Існує повір'я, що не годиться в цей день відбирати у звіра те, що він схопив, бо те йому святий Юрій призначив. Кажуть, що вовк то Юрковий собака.
А зараз до вашої уваги невеличка казка. Було це, а чи ні? А може, уві сні? Мала одна господиня кізоньку. Така собі добра була, слухняна. Зелену травичку щипала, свіженьку водичку пила. І попросилася вона до господині піти до лісу, погуляти, пташок послухати.
Пусти мене, голубонька, ліс подивитися та й квіточки понюхати.
То йди, але не барися, до вечора та й повернися.
Пішла собі кізонька і зустріла багато інших звірів. Всі вони сиділи у купі: і вовк вовчисько, і лисиця руденька, і білочка маленька. Всі слухали музику чарівну, яка неслась із густого пралісу. Виглядала господиня свою кізоньку, всі очі виплакала, але ось і наша кізонька.
Що з тобою, кізонько, голубо мило, чи ти їла, чи ти пила?
Я не їла та й не пила, тільки все слухала.
З того часу не стала кізонька молока давати та траву щипати, стояла та заворожено дивилась на ліс, а потім і зовсім зникла. В народі кажуть, не можна свійську худобу до лісу пускати, щоб не зачарували її. Ось так.
В народі вірять, що в день Святого Юрія починає співати соловейко і кує зозуля. Дівчатка в цей день ворожать на женихів. Якщо зозуля не куватиме, то тоді в цьому році дівчина вийде заміж. Якщо куватиме, то треба рахувати, скільки ще чекати.
Як дощ на Юрія, то буде хліб у дурня. Як в день святого Юрія сховається в житі ворона, то буде врожайне літо. А як горобець по коліно, то буде лиха година.
Якщо чути голос птаха або гримить під час молебня в полі, погана прикмета на врожай. Редьку треба сіяти на Юрія, соковита буде. Як на Юрія стала буря, буде мокре літо.
На Юрія дощ, на худобу легкий рік. Як гава до Юрія у житі сховається, то буде жито. На Юрія посади редьку, то вродить, як кулак. На Юрія мороз, уродиться овес.
Коли на Юрія закує зозуля на голе дерево, то буде голодне літо, а якщо на піст, то буде врожай. Чоловік, який перший почує зозулю і буде мати гроші в кишені, буде мати гроші цілий рік. Після Юрія не бажано сіяти маку, гарбузів та кукурудзи, бо вже пізно, майже нічого не вродить.
Закувала зозуля до Юрія на поганий врожай. Якщо хрущі з'являться у великій кількості, то це ознака доброго врожаю на просо. Як є багацько хрущів на дереві, то буде того року греча і просо, буде врожай.
Як багато хрущів навесні, то літо буде гарне. Бездощове, а може бути і посуха. Якщо хрущі з'явилися ще заскоро, ще у квітні, то травня чекай дощового. До речі, по кульбабці можна определити погоду. Перед прохолодою та похолоданням квіточки цієї рослини завжди закриваються.